Динамо, тому що донечани якраз втратили ось цю рівність, цей, цей паритет, який існував перед тим, перед стартом Ліги Чемпіонів. Виходять арбітри на поле, і це, я одразу скажу, іноземна бригада арбітрів із Португалії. Це не вперше в нашому чемпіонаті, коли рефері з іншої країни обслуговують матчі внутрішньої першості, такі от серйозні поєдинки. І вдруге це буде якраз португальська бригада арбітрів. Ну, дещо згодом про них детальніше. Анатолій Дем'яненко на ваших екранах. Без сумніву, це дуже важливий матч для нього. Дуже багато критичних стріл було на його адресу. І таке враження, якщо дивитися на останні слухи, то за Дем'яненком вже начебто черга вишикувалася з європейських тренерів, які хочуть зайняти його посаду. І Свена Горана Еріксона сюди приписали, і Ко Адріансе, і дивно, як тут Марчелло Ліппі ще в цьому списку не опинився, який зараз нікого не тренує. Але це все, мабуть, пересуди, а ми з вами дивимося на те, що зараз є, власне, на наших очах. Дуже красива картина зараз на фанатських трибунах вболівальників київського «Динамо». Салют, такий феєрверк невеличкий та, жов... та біло-сині прапори, на як... такий імпровізований прапор, на якому дві букви Д К, «Dynamo Kyiv». Сергій Ребров та Анатолій Тимощук, два капітани у центрі поля. І е, тема капітанська, до речі, стала теж е, досить гострою, актуальною останнім часом у ЗМІ, тому що «Динамо» було позбавлено капітанства Олександра Шовковського за те, що той матч із Ліоном, останній матч Ліги Чемпіонів, е, дивився не е, з трибуни стадіону, а у розважальному центрі. І рішенням президента клубу капітанську пов'язку було передано Сергію Реброву, який не меншою мірою це заслуговує, тому що і своєю грою, і своїм ставленням до гри в першу чергу. Ну а Анатолій Тимощук, капітан, який повертається, він не грав через дискваліфікацію із Валенсією, тому, можливо, відпочив більше, ніж інші партнери. Ну, цікаво, що це потім на інший клуб. Ось пішла оця розмова про капітанську пов'язку «Динамо», як одразу з'явилася інформація, що начебто у «Шахтарі» помінявся капітан, і ним був Франселіно Матузалем. Так, дійсно, Фран... Матузалем був із капітанською пов'язкою в Лігі Чемпіонів, але через те, що Тимощука, власне, не було. І тому сьогодні ми бачимо Анатолія із звичною смужкою на своїй руці. Отже, матч двадцять сьомий Дмитро Чигринський. Під третій на м'яч вибиває подалі до центрального кола тієї стабільності і, головне, надійності, яка потрібна саме у лінії захисту. Е, якщо е, в цифровому відношенні це відобразить, то тридцять п'ять відсотків браку було саме в матчі з Ліоном за перший тайм, якому гра може виникнути у «Шахтаря». Є простір, передача Тимощука на Маріку, а Чипрян знаходиться у положенні поза грою.
Чипріан Маріка досить е- активно завжди намагається грати, але от кинути і від ноги Олега залишив цей м'яч межі поля. Але атака Шахтаря триває. І ось зараз Чипріан Маріка коліном таки завдав удару по воротах. Щоправда, він завдавав з-під Аїли Юсуфа цього удару, і дуже важко тут було, власне, не те, що ворота влучити, взагалі по м'ячу попасти. Ось тут дуже незручне становище було у Маріка, але варто відмітити не це, а те, що Мар'ян Маркович не дуже вдало корпусом стінці, стійці, на дальній стійці, можливо, відчуваючи просто інстинктивно цей м'яч підсікти саме у напрямку Юсуфа. Шовковський. Далеко в поле від воріт. Там від голови. Ні, порушує правила вісімдесят перший номер «Динамо» і штрафний будуть виконувати Гірнзалем. Прокинув поміж ніг Тарасу Михалику, пройшов далі. І тут фол з боку Аїли Юсуфа, штрафний метрів тридцяти до воріт Олександра Шовковського. Можливо, трішки ближче, двадцять вісім. Десь так ця відстань вимірюється. І це, в принципі, можливість для безпосереднього удару по воротах. До того раніше було написано на светрі голкіпера. Шахтар в атаці, небезпечно! Брандау з м'ячем, розвертається в штрафному майданчику, б'є по воротах. М'яч на самісінькій лінії воріт виносить гравець «Динамо» і рятує господарів від першого пропущеного м'яча. Оце так момент був біля і ще й пробити по воротах. Тут Родольфо. Ну, до речі, Родольфо <laughs> начебто відчув момент і не став. Так, показує португалець, будуть штрафний динамівці виконувати. Ну і тут уже е- заробляє його Чипріан Маріка, а подачу буде виконувати Францеліно Матузалем. Вісім м'ячів на рахунку бразильця у попередньому сезоні. В цьому він не так яскраво виступає, хоча за останній місяць дійсно можна вважати кращим у складі донецького «Шахтаря». Зараз бомбардують Матузалема сніжками вболівальники «Динамо», але той, незважаючи на це, виконує подачу в штрафний майданчик. Маріка тут вирішив, сприт... був спритнішим, ніж Родольфо. Заробляє право на штрафний удар. Левандовський. Рац. Технічно зіграно. Матузалем прибирає м'яч під себе, віддає назад. Читав Маріка володіє достатнім зростом, аби поборотися вверху. А зараз небезпечна атака Шахтаря. І Маріка знов мав нагоду пробивати по воротах як мінімум. Тут він до м'яча просто не дістав і удар не вийшов. Махнув ногою по Родріго. В свою чергу м'яч завантажує поближче до воріт Богдана Шуста. Там лише Залем. Йде в атаку Шахтар. Маріка наздоганяє м'яч, але потім випускає його за межі поля.
Знаєте, вдається втікати румунові саме ось на таких швидкісних забігах від досить неповоротких центральних захисників. Маю на увазі Родольфо та Родріго. Тому часто допомагає Маркович, який може побігати і володіє якраз хорошою швидкістю. Ну а тут перша зупинка в нашій грі пов'язана із ушкодженням. У Матузалема були раніше проблеми зі здоров'ям. Це без цього, тому що втрачати таких футболістів в першу чергу не хотілося б вболівальників. Ніхто не атакував Матузалема абсолютно от на рівному місці. Опорна нога його трішки можливо. І Шахтар зазнає дуже серйозної втрати, тому що це дійсно один з кращих гравців команди, принаймні якщо говорити про форму. Показує арбітр Матузалемі на Жадсоні. На таких гравцях, власне, і будується вся думка в атаці у донецького клубу. Це прекрасно розуміє Мірча Луческу. В запасі у нього таких футболістів немає, такого плану. Є нападники. Ну, є ще Елано, який, звичайно, довго не грав, тому випускати його за таких умов, такий матч, мабуть, буде занадто ризиковано. Тим часом Лужний роздає на горіхи своїм е- гравцям. Олегу Гусєву цього разу. Ну, звичайно, кому як не Лужному знати, як потрібно грати на фланзі. Роблять такі довгі передачі. Знову порушення правил, знову зупинка в грі. І, можливо, зараз уже арбітру потрібно діяти рішуче. Маріка щось тут зробив кримінальне. І зараз побачимо, як відреагує арбітр. Дійсно, потрібно тут розійтися футболістам. Нарікань на якусь упередженість арбітра тут ніяких бути не може. Потрібна допомога Михалику, якому дісталося від румунському, від румунського нападника. Ну, а так в руці тримає жовту картку португальський рефері. Намагаються пом'якшити покарання гравці Шахтаря. Даріо Срна підійшов, поговорив. Арбітр, таке враження, ніяк не може вирішити, кому і що показувати. Можливо, і Михалику там покажуть попередження, що вони там разом одночасно один одного штовхали.
І показали неспортивну поведінку. Ну, так чи інакше, Михалика забирають на ношах. І жовту картку зараз, схоже, отримає Чіпріан Маріка. Так, буде гірчишник. Перше попередження в цьому матчі. На сороковій хвилині першого тайму. Ось дивимося цей епізод. Грубо, грубо, грубо зіграв двадцять дев'ятий номер Шахтаря. Тим більше тут, бачите, так якраз, ну, добре, що та нога не була опорною. Інакше було б все значно мало б більше наслідків саме для раз ззаду у виконанні капітана київського «Динамо». Клебер вже падає. Ну і тут уже можуть бути і більш серйозні покарання. Чигринський зараз залишає межі поля. Шахтар у меншості. Дмитро Чигринський не витримав напруги і зараз залишає свою команду. Дуже відповідальний момент у десятьох. Один з найгарячіших е, гравців у Шахтаря. Пам'ятаємо, навіть в останньому матчі Ліги Чемпіонів Левандовський там е, ледь не побився е, з кимось із гравців Валенсії. Ось так начебто на рівному місці нічого не зумовлювало такий спалах пристрастей. Якось ногою відмахнутися, що розізлило донецького захисника, і Чигринський потім ще й навіщось додав ногою, вдаривши бразильського гравця «Динамо». Ось цей момент. Так, ззаду підсічка. Клебер трішки, да. Клебер заплів ноги Чигринському. Ну і потім ось цей поштовх арбітр побачив і нагородив. Після матчу, мабуть, навіть не варто здогадуватися, на кого буде звинувачувати провину за результат наставник Шахтаря, тому що майже після кожного поєдинку Мірча Луческу звинувачує арбітрів, навіть якщо його команда виграла. І зараз Батішта такий серйозний діалог відбувся із наставником донецького клубу. Нарешті, схоже, пристрасті. За якихось кілька хвилин гравці Шахтаря заробили чотири жовті картки. Або точніше, три жовті і одну червону.
І знову Мірча Луческу на полі. Ну, ви знаєте, такого навіть не було в золотому матчі, таких пристрастей. Клебера зрозуміти можна, його вже протягом кількох хвилин двічі вдарили по ногах ззаду причому. І схоже, що оцей удар від Левандовського був помстою. Не знаю, арбітр начебто і в Португалії судив досить гарячі матчі між такими командами, як Порту, Бенфіка, Спортінг, де також можна уявити рівень напруженості в тих, в тих поєдинках. І тому йому не звикати. А зараз може бути вилучений Мірча Луческу слідом за гравцем своєї команди. Ви дійсно, це унікальний випадок. Мірча Луческу змушений залишити лаву своєї команди. Але не хоче цього робити. Чи його просто так попросив арбітр?
Шановні вболівальники, за суперечки з арбітром арбітр вилучає з поля головного тренера команди.
Ну, красномовний начебто жест. Е-е, ласкаво просимо до роздягальні. Ну, з пересердя кинув шапкою Мірча Луческу. На жаль, не можна зрозуміти, що він сказав. Ну, і, мабуть, добре, що не зрозуміти, тому що навряд чи він сказав щось приємне. Луческу ще так іронізуючи поаплодував трибунам. У нього одразу полетіли сніжки. І зараз Шахтар залишається не лише без одного з своїх гравців, але й без наставника, без головного тренера. Луческу ніяк не хоче залишати поле і досить повільно направляється до роздягальні, але вже не дивиться, як динамівці виконують штрафний удар, і Шуст вибиває м'яч на кутовий. Ну, зараз за е, паном Луческу відправляться абсолютно е, неприємно для донецького вболівальника, але рахунок поки що дає їм надію. нуль нуль після першого тайму і за п'ятнадцять хвилин ми з вами зустрінемося на другу половину зустрічі.
Дозвольте щиро привітати вас з титульним спонсором.